Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Щиро вас всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Костя, я з Бердичева, Житомирської області. В Америці я вже майже двадцять років. Намагаюся знімати вам про моє життя в Америці. Дякую вам за перегляд мого каналу. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! Починаю цикл книжок «Автобіографія. Шлях іммігранта». Ні, я жартую, просто хочу вам розповісти про свій шлях іммігранта. Ну, це таке вже заїжджене, заїжджена якась назва, тому потім подумаю, як краще назвати це все. Але розповідь про те, як я переїхав в Америку. Ви ж всі знаєте, моя дружина виграла грін-карту, ми зібрали речі і уїхали, а правильніше улетіли. А до цього у моєї дружини сусідка бивша, вони мешкали поруч, квартира до квартири на одній площадці в п'ятиповерхівці. І ця сусідка моєї дружини, вона виїхала ще десять років перед нами. Вони також виграли грін-карту і виїхали в Сполучені Штати Америки. І ось коли ми виграли грін-карту, ми зв'язалися з цією сусідкою, і, до речі, її звати Наташа, а її чоловіка звати Євген. Вони також з Бердичева. Ну, звісно, з Бердичева, якщо мешкали по сусідству. І вони на той час жили у невеличкому містечку. Вони працювали на такій фабрик, фабриці, яка називалася Швайцер, і працює до цих пір, яка робить мікрочіпи. Не знаю для чого, але вони там працювали. І у них в тому містечку не було ні одного рускомовного мешканця. Всі були американці. Ну і, звісно, на цій фабриці так само працювали лише американці. Вони мігрували з двома дітьми.
І англійський вони взяли дуже добре, дуже швидко, тому що, ну, з ким вони будуть спілкуватися, якщо навколо одні американці. І ось вони нас запросили до себе. Ми прилетіли, якщо не помиляюся, в Сіетл. Нас зустрів цей Євген. Він нас привіз до себе додому. Дорога була дуже-дуже довга і така важка, щось я втомився. А в них на той час... Блін, я не пам'ятаю, яка в них машина була на той час. Але щось невеличке і стареньке. І ось ми, вони привезли нас до себе додому, але в них уже тоді мешкала родина з трьох людей, це батьки і донька, а це, а це була сестра двоюрідня цього Євгена. І от уявіть, така компанія в одній хаті. Але вони ні на що не скаржилися, вони нічого не казали. Коротше, вони отлічні люди. Я їм безмежно вдячний за те, що вони нас приютили. І ось перше время нам треба було здати на права американські. У нас були українські, в мене і в моєї жінки на той час були українські права, і нам треба було здати на американські. Вони нас возили всюди, во всі установи, де нам треба було зареєструватися для тимчасового житла, куди має нам находити пошта, тому що так заведено тут в цій країні. Ми отримали, якщо не помиляюся, там Social Security, бо це найважливіша така частина інтеграції в це суспільство і легалізації. Я там здав на права, я отримав там американські права. А оці другі люди, які мешкали з нами як гості в цьому будинку, вони були теж з Бердичева. І ось ця сестра цього Євгена, вона вже влаштувалася на той час працювати в готель прибиральницею. В то місто, в якому я зараз живу, Спокейн. І її чоловік Валера, він її кожен ранок відвозив, а це десь вісімдесят майлів, це більше ніж сто кілометрів. Він її кожен ранок відвозив туди в Спокен і кожен вечір забирав. І він вже там, поки, поки завозив, він вже це місто більш-менш там знав, знайшов наших якихось там іммігрантів, співвітчизників. І якось я попросився, ну, тому що там, де ми мешкали, в цьому маленькому містечку, воно мені дуже-дуже не подобалося. Просто неймовірно не подобалося. Я, типа, наче вже впадати в вічі, тому що та Америка, яка я собі, якою я собі її уявляв, вона ніяк не билася з тим містечком. І те, що я бачив в якихось фільмах, фільмах, в якихось передачах, абсолютно в тому маленькому містечку я цього не бачив. І я потрошечки, потрошечки впадав у відчай. Але потім я попросив цього Валеру, щоб він мене завіз в той Спокен, бо мені треба була машина. А в цьому містечку маленькому дуже тяжко знайти якийсь транспортний засіб, бо не було таких стоянок і нічого хорошого не було, люди мало що продавали, і більше шансів знайти автомобіль це в тому місці, де я мешкаю зараз, в Спокені. І от одного разу він поїхав завозити жінку на роботу і каже, я там знаю деякі місця, де наші продають іммігранти машини. Після аукціонів вони їх роблять там і типа можна купити. І ми приїхали туди, до цих хлопців. То, що там стояло на стоянці, мені не, не подобалось. Але там стояв біля офісу, типа Mitsubishi Galant дев'яносто дев'ятого року. І я відразу в нього закохався. І я кажу, я хочу ось цю машину. Він каже, ні, я цю не продаю, це мого сина. Я кажу, ні, блін, я хочу тільки цю. Він каже, ну добре, якщо син приїде і типа погодиться продати, то ми тобі продамо. І ось ми дочекалися його сина. Він приїхав, ми сторгувалися, і я придбав цю машину за чотири з половиною тисячі. Це був дві тисячі шостий рік, а машина була дев'яносто дев'ятого. Тобто машині було лише сім років. Але я на той час ніколи в житті не їздив на машині з автоматичною коробкою передач. І я по звичці одну ногу ставив на тормоз, а другу ногу на газ, тому що я звик на механічній коробці і я ніяк не знав, як по-іншому. І це, ну, коротше, це дуже смішна історія, я на ній можу зупинитися на деякий час, але я буду забирати, типа, час з основного відосу. Якщо цікаво, я колись розповім про це, як я вчився на автоматичній коробці передач їздити. І ось я придбав собі машину, я вже був такий радісний, і цей Валера, мій земляк, показав мені, де тут в Спокені є магазини наші, типу Маріуполь, Київ. І там була така газета, вона і зараз існує до цих пір. Вона називалася «Русский Спокен».
І там були оголошення. І там я знайшов оголошення, що наймають на фабрику металоконструкцій усіх бажаючих. Ну, і я позвонив, вони сказали, щоб я прийшов на співбесіду. Я прийшов, мені назначили drug test, це типа тест на наркотики. Я пішов, його зробив, але чомусь з першого я разу не пройшов. Хоча я вас запевняю, я ніколи в житті не приймав наркотики, не курив трави і нічим таким не займався. Це просто принципіально мені не треба. Принципово мені не треба. <coughs> Я пішов до них знову. Вони кажуть, ти не пройшов цей тест. Я кажу, давайте повторно. На другий раз я пройшов його, мене прийняли на роботу. І ось тадам, нам треба переїжджати в це місто. Мені дали два тижні на переїзд. А тут я вже десь пояснював, що тут треба ж перед тим, як винайняти, винайняти житло, треба, щоб хтось за тебе поручився. І ось ми поїхали з цим Євгеном, знайшли апартменти, які нас влаштовують. Ну, ми ніколи в житті не бачили апартментів, як тут все зроблено, як тут взагалі це відбувається. Перший раз ми в Америці. Ми приїхали туди, нам пояснили правила, нам пояснили все, ми вже такі радісні на кінець-то. Ми переїжджаємо в велике місто, де є двіж, де є відчуття Америки. І він каже, ну все, вам треба підписати. Він каже до цього Євгена, вам треба підписати, типа, що ви будете поручитель цих людей. А він каже, ні, я підписувати не буду. Я не буду за них ручатися. Блін, ми, звичайно, не розуміли англійської мови, про що вони там домовлялися, але коли ми їхали назад у те село, де вони жили, він нам сказав, відверто він нам сказав, що він за нас поручатися не буде, тому що він не знає, хто ми такі, як ми себе поведемо, і тим більше я курю, а він ніколи в житті не курив, і я там курю в них на території, його це дратувало постійно. Ну і такий, він трошечки був злий на мене. Ми приїхали додому, розстроєні, ми не знали, що робити, бо іна, інакших знайомих нас, знайомих нас не було, і хто мав за нас поручитися, крім них, все. Ну і моя жінка поговорила ввечері з цією Наташею. Наташа дала звіздюлей своєму чоловіку, і ми через декілька днів поїхали знов. Звичайно, ми вже в ті апартменти не поїхали, поїхали в інші, знайшли ще одні з басейном на вулиці. Ми були дуже раді цьому. Е, і цей раз він за нас поручився. До речі, така маленька, маленька ще е, Довідка. Моя старша донька знімає вже апартменти більше десяти років, і чомусь до цих пір ми в них як поручителі. І кожен раз після двох років, коли в них е, закінчується контракт, вони вимагають нашої присутності і підпису знову. Після кожних двох років моя жінка має підписувати новий контракт. Хоча вже діти прожили там більше десяти років. Бачите, ось така практика тут існує в Америці. А мала, менша донька, знімає апартменти вже скільки? Роки три. І ми один раз за них підписалися, типу як поручителі, і все. І більше наш підпис там не треба. Так що всюди різні вимоги. Так ось ми переїхали у велике місто. Я влаштований на роботу, у нас є один автомобіль. Ми заселилися і про подальше життя і всякий розвиток подій я вам розповім у наступному уривку, тому що якщо буду розповідати усе, це затягнеться на довгі-довгі години відео, а довгі години втомляють людей. І побачу ваші відгуки, побачу ваші вподобайки, побачу, скільки людей передивляється це відео. І якщо це нікому не цікаво, то, напевно, продовження не буде. А якщо я зацікавив цим людей, то чекайте наступні серії.